Ребята, если надо про- прорекламировать пять капелек, там все как положено. Тут все-таки торговля лица. Рекламные контракты.
Ну, <laughs> як я займаюся.
Понял, це когда уже финансовое положение, ну хоть кто-нибудь, ебать. <laughs>
Got that fire! Pull up, make 'em shake, bass hit, windows break, no talk, only take, move fast, can't be late. Money on my mind, yeah, this my fucking prime, yeah. Gods, gods, I got gods, gods, never give up. Oh, gods, gods, I got gods, gods, never give up. Oh, gods, gods, I got.
Привет, ребята. Мы приветствуем вас на нашем чудесном подкасте. Наконец-то мы дождались. А, Ми завжди чули цю людину, а, відповідно, в треках. Сьогодні ми почуємо а, безпосередньо цю людину в розмові. Це наш, е, наша, вот, якщо я неправильно сказав, то зараз я получу пізди, і ви почуєте, як правильно звучить цей нік. <laughs> Я вибачаюсь. Друже, ты в эфире. Ты в эфире, но я почему-то, знаешь, что я забыл сделать? Я забыл включить, конечно же, <laughs> я забыл включить звук.
Гений, миллиардер, плейбой, филантроп.
Ну ти зараз, як і казав, так і получиш, пизди, неправильно прочитав. <laughs>
Есть же. Ну, я старался. <laughs> Представься, пожалуйста, для наших зрителей, если можешь.
Так. Так, всім здорово. Я правильно читаюся NȩSHem.
А, не же.
Н І Ш М. Я музикант, маю опит, скажімо так, продвигаюсь по медійці, пробую змінити українську музику. Повністю, щоб не в українських чартах не висіла російська музика. Тому, як то кажуть, ссылочки в описанні, там усе є, ознакомитись можна. А на майбутнє зразу скажу, що а, будуть всякі івенти проходити, також а, на майбутнє будуть розіграші, тому, як то кажуть, не пропускайте. Також на Per4manse підписуйтеся, бо тому що все буде також разом йти через нього або разом з ним. Тому не пропускаємо.
Ого, вот это ты тупо навалил именно, красавчик. <laughs> Этот, задав, задав вайба, хорош.
<laughs>
Ну, сегодня, старичок, я хотел, конечно, на самом деле познакомить э, аудиторию с тобой именно с музыкантом, если ты не против. И именно вопросы будут по твоему новому релизу, по музыке, по музыкальному направлению. Ну и я думаю, там в дальнейшем, может, дойдем еще до каких-то <clears throat> анонсиков от тебе или ще якогось интересного движа, правильно?
Так, обов'язково.
Ну, дружище, тогда я сразу хочу задать первый вопрос. Е, Як би ти сам представив себе людям, як вперше чуючи твою музику? Ну, для людей, які от вперше відкрили твій трек, чують його і от Для них як ти себе представив би?
Ну, ха-ха, якби людина, наприклад, стояла би поперед мене, а, і я би її пройшов би, сказав би я так, я сказав би, сказав, здорово, я NȩSHem. А, я просто, я, скажімо так, я роблю музику, але чуть-чуть, яка відрізняється від інших людей. Тобто я роблю таку музику, а, я або кажу такі в ній слова, які інші люди бояться цього казати, або просто якось кажуть, просто соромляться.
М, Для человека, який вообще не знаком з твоїм творчеством, самый главный трек, на твою думку, який от як будто би послушали, такий: все, ебать, я його хочу, нахуй.
А, ну, треба перед тим, як давати людині щось послухати, а, у мене ж є різні пісні, веселі, сумні, драматичні і не тільки.
Ну, по- на твою думку, от давай по-другому, давай перефразирую.
А, то,
<clears throat> На твою думку, самый э, такий, м, э, ну, самый удачный твій трек, вот на твою думку, який прям вообще самый лучший. Вот ты сам слушаешь и думаешь: да, ебать, це я сделал.
а, ну, на теперішній час я тільки можу сказати, що це парадокс.
Парадокс.
Paradoxical enigma, rise and fall simultaneously. Grinding till the moon drops, marathon at a slow speed. Unapologetic energy, got demons.
А Prime Mode, е, то, скажімо так, я там сильно, дуже сильно схалтурив, тому і ще плюс строки піджимали, тому, а, скажімо так, цей трек, я б міг би і по-іншому частично його зробити, там перефразувати, але треба було час, а в мене його на той час його просто-напросто не було.
Да, да. Мгм. То есть можно ли я подозревать, что нас ожидает все-таки еще один нормальный релиз, серьезный, все как положено, там прям э, як парадокс?
А, е, так, е, він буде чуть змінений, але, скажімо так, не, не так кардинально, тобто від русла відходити не будемо.
О, ну мы дойдем, до жанра мы дойдем. Мені це тоже очень такий вопросик, мені нравится цей. Такий прям ты шо. Да, вот это вот я согласен на самом деле с Капслоком насчет голоса и выгляда. Я коли тебе побачив первый раз, я, ну, я охуел. <laughs> Я думал, там дядька именно буде сидеть какие-то, ну я хуй, ну бизнесмен, блядь, ну по голосу, ну бизнесмен именно.
<laughs>
<laughs> А тут, а тут Кент с этой, с шараги. Правильно? <laughs> Ну, ты очень похож на одного мо- мого друга з шараги просто.
А, блядь, ну те, що, що, те, що, ну те, що шараги, блядь, я тут навіть не буду сумніватися в цьому ділі. Бо, бо я ще, как би, ще досі вважаюся студентом.
О, ну о, бач. Ти пишеш е, текста і музику собі. Якщо так, е, як ти приходиш до написання тексту? Мені, якщо чесно, лично це интересно, я тобі объясню почему. Я уже три года як не можу, м, чотири уже як не можу ніхера написати, вообще ни, ни строчки, поняв. Як ти це делаешь, друже? Що тебе надихає, як ти приходиш вообще?
Ого.
Як ти знаходиш сили сісти і делать вот это все?
<laughs> Ну, сісти і делать, е, як то кажуть, таких мотиваційних причин прям немає. Е, скажімо так, е, е, минуле, яке в мене відбувалося, скажімо так, відіграло в цьому роль, що а, більшість, да, більшість таке буває, і в мене в кожній людині, я думаю, бувають такі моменти, що типа ти махаєш рукою, там, ну нахуй я типа не буду це робити, нахуй воно мені надо. Но, скажімо так, в кожній людині, скажімо так, як маленький совет для кожної людини, це типу, що а, якщо щось треба щось зробити, скажімо так, ви просто, як то кажуть, берете і робите, тому що, а, скажімо так, відкладати на інш, на потім, це, скажімо так, не вай-вай. <laughs> Я знаю, чи по собі, як я буває відкладаю там навіть на п'ять хвилин, е, е, скажімо так, роботи, либо якийсь банер якийсь робити, то, е, скажімо так, я можу запізнитися як і на півгодини, на годину і так далі. Е, тому, як то кажуть, просто взяти, просто насильно взяти себе в руки, взяти за, за ноги і сісти за <laughs> роботу і піти. А, або якщо, скажімо так, плюс до цього всього діла, я запам'ятав таку одну мотивацію, мотиваційну строчечку, скажімо так, як посилання. А, якщо хтось бачив фільм Топ Ган Меврік, одна класна така строчечка, що а, цей, я казав Топ Ган е, е, одному пілоті, е, що кажу, не думай, а дій.
You never, you never go. <laughs> Як там сейчас? Я думал, ты сейчас начнешь. You never, you never go.
Nobody believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and saying to yourself, it's not over until I win.
Использовать голос, короче, ты думав ще як-то?
А, скажімо так, дивлячись на двома словами, якщо так казати простенько, то був такий момент, щоб, я не знаю, піти записатися в якусь до T P, просто записатися в якусь озвучку піти, або почати щось самому робити. Але, скажімо так, я не сильно-сильно щось люблю до когось іти, щось записуватися, прошуватися, робити якісь там оці відбірочні проходити.
Угу.
<clears throat> Моя...
Ти не любиш ту конкурентну цю движуху?
Так, скажімо так, в більшості варіантів так. І, скажімо так, я така натура, що просто якщо щось, якщо щось прийшло в голову, ти, скажімо так, чуть-чуть розшукай інфу, як це правильно зробити, і попробуй зробити це все сам.
Угу.
І коли був створений сервер в Дискорді, ще стара його назва називалася Абоба,
Або.
скажімо так, якщо буде інтересно послухати то, історію цієї назви, це теж гарно вийде чуть-чуть, то а, до цього моменту, а, скажімо так, наш сервер також розширявся як і по геймінгу, по стрімерах, і
Угу. Кстати, скажем же ребятам, что на цей сервер вы можете уже сейчас подписаться. Э, Внизу в описании есть Дискорд сервер, про який мы сейчас, ну, говорим. Собственно, мы там часто сидим, вы можете даже с нами там пообщаться, посидеть, позалипать, поугарать или поиграть даже с нами в что-то. Подписывайтесь, ребята. Продолжай, извини.
а, добавлю за сервер чуть-чуть, що на теперішній час наш сервер підтримує а, вашу медійність, також особливо підтримує ваші стрімінги, якщо ви хочете розвиватися в медійці або бути як просто як мінімум стрімінгу, стрімером на будь-якій платформі. А, можна заходити на наш сервер, повністю получаєте всю нашу підтримку. А, скажімо так, ви получаєте від нас усе, а ми, скажімо так, як то кажуть, по-російському скажу, вибачаюся, взамін, ви получаєте від нас, від себе ви получаєте від нічого. Ми просто, скажімо так, підтримуємо український контент повністю.
Я для СДВГшников анимировал твои слова, понял, чтоб им интересно было. <laughs> Вот эти, тик, вот эти тиктокерские, им если на пальцах не показываешь, они нихуя не понимают.
<laughs> Блядь.
<laughs> Хуяк отписки, кажется, сейчас підуть, да?
Типа, отак, блядь. <laughs>
Дивись, у мене, ну, я не знаю, я лично постоянно, коли чую твої треки, у мене асоціація перша, це значить, э, вот этот, іде, значить, у мене в, в голові як картинка, іде вот этот призрак на чорно-білому фоні, і значить, сейчас начнется разъеб, потом начинается трек Гостмейна, і я бачу вспышки нахуй картинок. Вот я, блядь, бачу твої треки вот так. Короче, Гостмейном пиздец як веет.
Oh! Got that fire! Pull up, make 'em shake, bass hit, windows break, no talk, only take, move fast, can't be late. Money on my mind, yeah, this my fucking prime, yeah. Gods, gods, I got gods, gods, never give up. Oh, gods, gods, I got gods, gods, never give up.
Э, надихався или, як <laughs> сказать правильно? Или прям конкретно взяв э, эту стилистику?
Блядь. Образ, е, образ Гостмейна, скажімо так, по правді, я його вообще не брав. Е, так, до того моменту, як я почав робити, скажімо так, більший треп, е, я його слухав, так, але так не задумувався над його образом і просто над його піснями. Я просто, як то кажуть, музику не те, що розбирають, а її просто слухають, і над її словами також не сильно, за, скажімо так, задумуються.
Мгм.
А, і, скажімо так, я взявши оцей образ цього всього діла, почав робити музику. Але щоб, щоб прям сильно опиратися на а, цього, на Ghostmane, я так не скажу. Тому що <laughs> я взяв, е, е, ну, я не те, що брав, а я просто опирався на інших, тільки не на Ghostmane.
Скажімо так, якщо опирати, якщо так казати, на кого я опирався, то це дуже прикольний американський, як я так поняв, реп. Чувачок співає, це Bones, його найбільша класна пісня — це ейч ді ем ай. Я думаю, її всі чули і неодноразово.
Реально, типа, тяжела музыка — це музыка для очень узкого направления. Ну, объективно. То есть даже ты, по факту, десь в яком, в какой-то мере, м, ну, ходишь на вот этой тонкой грани между очень тяжело и ще, типа, разъебано, знаешь же.
Ну да, тому, як то кажуть, для цього і існує всяка статистика на любих платформах, для, для того, що, скажімо так, ти хоч розумів, коли, на якій ти грані, чи ти вже упав, чи тобі треба піднімати, чи тобі треба йти далі, далі в тому самому русі. Кожна всяка платформа, той же самий YouTube, DistroKid, всякі дистриб'ютори, вони всі мають абсолютну статистику. І там пише від А до Я, що людям нравиться, яка середня прослуховуваність, скільки людей послухало, реальні дані, і ти це все понімаєш, і просто як ти хочеш, скажімо так, чуть-чуть легше двигатися по цьому направленню, то ти просто робиш таку невеличку табличку, там раз в місяць або раз у тиждень, ну, дивлячись, скільки ти випускаєш, звісно, синглів або альбомів, і просто це вносиш в табличку, і, це, і просто, як то кажеш, модеруєш це все питання і розумієш, як тобі йти вище, нижче або далі.
О, то есть для тебе музика — це настолько все прям, як це сказати, разбито на графіки, <laughs> списки, таблички.
Ну, <laughs> я, скажімо так, я так роблю, тому що...
Ти хоч треки не в Excel пишеш, я прошу те.
Е... Що, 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 не почув?
Кажу, ти треки хоча б не в Excel пишеш, бля.
<laughs> Я відповісти на них просто.
Да. З якого віку кинуло у мистецтво? От, очень хороший вопрос. Коли ти начав именно гореть, пон- коли ти поняв, що это, это тот путь? Все.
Е, скажімо так, якщо брати чисто по музиці, то ого, це прям уже давним-давно. Якщо брати, е, скажімо так, такий мотив, щоб я почав робити, тільки розбиратися в піснях, в бітах і, скажімо так, розвиватися в цій всій темі, то це десь, я би сказав, би десь год, е, е, ну, десь приблизно двадцятий двадцять перший. Тому що е, саме такий момент був, що, скажімо так, ну, основний тренд був, що в двадцять першому, ну, що казати, двадцять, з двадцять першого року, що е, просто, е, скажімо так, всі почали писати музику, біти, і все все поняли, як це все правильно робити, і воно це все не важко робиться. І дуже на той час дуже багато всяких е, туторіалів вийшло. І так, так же саме, я думаю, багато хто знає Слава Мерлоу, е, так само злетів у двадцять першому році Моргенштерн, е, І не тільки. Також там ще інші були руські, російські виконавці, але, скажімо так, якщо вже брати, то якщо вже брати робити музику, то тільки чисто опираючись на українську аудиторію або на американську, або зарубіжну повністю, можна також на європейську.
Багато кого, кстати, да.
І чисто робити так, пробувати робити, повторяти щось, як то кажуть, не сидіти на місці, а просто сидіти, експериментувати, міксувати, пробувати щось для себе, щось нове. І, скажімо так, з двадцять першого року я почав так, так інтенсивно цим займатися, хоч з двадцятого року, скажімо так, тільки-тільки починав свій медійний шлях. Все в мене почалося, як могли хтось подумати, там з Ютуба чи щось з якогось іншого, там, з Тіктока. А, ні, у мене все почалося з Інстаграму.
Мгм.
Чого з Інстаграма? Тому що е, маленький такий про себе факт розкажу, до, е, до двадцять першого года, навіть до двадцять другого, я не сидів зовсім в Тіктоці, абсолютно не сидів.
Мгм.
Е, чого, чого така основна причина була? Е, та обикновенна, це те, що я думав, TikTok прирівнюється як до цього, до, е, до цього, там, де, скажімо так, такі хрень, хрень відбувається, до лайка, до лайки, чи як це правильно читати правильно.
Лайку. Ну, лайк. Да, да, да. Мгм.
Ну, на нього кажуть лайк.
Так оно изначально ж таке и було, ты в курсе?
Я, типу, він так...
<chuckles> Вот тогда, тогда, когда мы так думали, оно там було вот это кривляние каких-то странных людей, постоянно просто липсинги и, ну, такие танцы иногда бывали прикольно.
А, серйозно? Я навіть так не, не знав. Я, скажімо так, до одинадцятого класу я п'ять років стабільно ходив на англійську мову, я її чисто вивчав.
Sociable, дружелюб.
Це правильно, сукіабле? Ну скажіть мені, сукіабле, це правильно? Оце сукіабле, це правильно? Що ти туди ходиш шість років, ти чотири роки там навчаєш англійську, і ти ще читати не навчився, сокіабле?
Мгм.
І, скажімо так, на теперішній час я теж так розвиваюся, тому що <laughs> якщо порівняти той момент, який у мене був, скажімо так, після школи, то і на теперішній час, то, скажімо так, я тільки свою знання в англійській мові тільки при, приубавилося воно у мене.
Мгм.
Чому приубавилось? Тому що дуже великий відрізок часу я її майже не використовував. Це, скажімо так, приблизно десь років два назад, один, я так, так почав вже заново налаштовувати свій рівень і пробувати, скажімо так, вертати те, що у мене колись було.
Хочу Мироху заставить на стриме втору, не, вторую часть мы дивились, третью, четвертую часть подивитися на стриме «Сумерок».
Напиши, щоб я взяв цей антидепресанти для цього.
Увольняюсь сразу же. <laughs> Улюблений інструмент або звук в твоєму арсеналі.
А, чисто пак із е, басом вісімсот вісім. Е, скажімо так, е, під час е, мого народження е, була якась, я так поняв, неопитна, ак- е, е, хто це, м- медсестра, акушерка, я чесно я не знаю, хто це був.
Я понял.
Но для, т- да, для того, щоб е, я вийшов, е, скажімо так, я родився нормально, е, і був такий старий совєтський, блядь, метод, і, сука, ненавижу цю хуйню.